Вітаю, малята!
Вітаю, малята! Всім привіт! Вітаю, малята!
тридцятого листопада справжнє свято для тих, хто обожнює кішок, собак, папуг та інших домашніх тварин.
Цей день називають Всесвітнім днем домашніх тварин. Ідея цього свята виникла у людей, які захищають природу. А метою свята було викликати у серце кожного мешканця планети почуття турботи, доброти та співчуття у відношенні беззахисних вихованців людини.
Люди мають пам'ятати, що вони несуть відповідальність за кожну приручену ними тваринку. Ви несете відповідальність за тих, кого приручили.
Домашні тварини – це не тільки улюбленці, які з людьми живуть в квартирах та домах, але й свійські істоти та звірі, які знаходяться в зоопарках.
Пам'ятайте, ми не домашні улюбленці, ми звірі дикі, але ми позбавлені волі і цілком залежимо від людини.
А чи знаєте ви, малята, що є міжнародні дні котів, собак, безпритульних тварин, Міжнародний день собаки-поводиря, який допомагає сліпим людям, а ще Всесвітній день хом'яків. Хом'яки із задоволенням живуть удома, радуючи господарів своєю грайливістю і веселою вдачею.
И очень приятный, очень красивый. И красивый цвет у него.
Який в нього колір?
Печком.
Персиковий. Потрогай, на. Як ти з нею граєшся?
Я не кидаю и даже не, не жмякаю.
Не кидаєш, не жмякаєш. Ти любиш свого хомячка?
То.
Нані, да?
На, на, Братый.
Поцьомкаєш його? Поцьомкаєш? <laughs>
Чуть.
Чуть воняет хомячок.
Хом'яки добре плавають, набираючи в защічні мішки повітря і використовуючи їх як поплавці. За звичайний хом'як може запасати до дев'яноста кілограмів корму. У хом'яків поганий зір. Вони не розрізняють кольори, зате мають прекрасний нюх і слух. Вони кмітливі, можуть запам'ятовувати своє прізвисько, пам'ятають родичів і можуть навчитися кількох трюків. А ще хом'яки здатні переносити у своїх защічних мішках запас корму, який набагато більше, ніж вони самі важать. А це черепахи, дуже унікальні. Вони можуть прожити вдома до п'ятдесяти років. Звичайно, тільки ті, кому пощастило з відповідальними господарями. Ми різні. Дехто живе в воді, в акваріумах, а дехто живе на суші. За черепахою потрібен особливий догляд. І треба за ній більш спостерігати, як за рибками. Бо черепаха відчуває стрес, коли її беруть в руки. І взагалі-то вона може добряче боляче вкусити. Тому краще за ними спостерігати. Папуги надзвичайно цікаві птахи. Вони розумні та кумедні і користуються популярністю як домашні улюбленці. У папуг розвинено почуття ритму. Вони можуть дійсно ритмічно танцювати під музику. В Австралії є спеціальні школи для папуг, де птахів вчать розмовляти. Хоча насправді папуги просто запам'ятовують і повторюють слова і звуки. Дрібні папужки живуть п'ятнадцять-двадцять п'ять років, а ось великі можуть жити і всі сто. До речі, тільки папуги з птахів можуть поглинати їжу, тримаючи її в лапці. Домашніх вихованців багато. Вони всі різні. Але головні домашні улюбленці – це, звичайно, собаки та кішки. Гавчик, гавчик, де блукав? Дома чом не ночував?
Я комору вартував, жучки гавкать помагав.
Зачекай-но, песику, зупинись. Ось який вже виріс я, подивись. Не спіши так, песику, не біжи, а зі мною краще ти подружись. Буду тебе кістками пригощать, від кота муркотика захищать. Буду я любить тебе, берегти. Будем завжди друзями, я і ти.
Ой, какой хороший мальчик, да? <laughs> Ой, як Нікі подобається, да? Ніка. <laughs>
А зараз вам загадка. Всі ви знаєте відгадку. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку. Нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, дітки, за муркотик? Це пухнастий сірий котик.
Мяу, мяу, каже кіця, кіці зранку вже не спиться, кіця хоче погуляти та з малятами пограти.
Це мій кіт Везуня, я його дуже люблю. У нас кошка была для того, что она нас любила, а не царапала. И очень злая кошка одноглазая, как пират.
<laughs> Кошка наша пират?
Да.
Да. Но мы ее все равно любим, да?
Да. Я вам погладил.
Це мій котик.
Це мій котик.
Скажи про своего котика. Как зовут?
Никитка. Не знаю.
Тимка зовут.
Тимка.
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 Красивый котик.
Да.
Что он любит делать?
Играться.
Еще что?
Кушать.
Еще.
И мячик играть. Это мой котик. Его зовут Яша, и я его люблю. Он живет у моей бабушки, и я его кормлю.
Няу, кажуть кошенята, дайте молочка, з горнятка молочка, ми поп'ємо, з вами грати почнемо.
Няу, кажуть кіт і кішка, будемо шукати мишку. Як спіймаєм мишку, відпочинем трішки. Няу, знов співає кішка, нам пора лягати в ліжка. Кішка нам муркоче, теж заснути хоче. Няяу, няяу, мур. Няяу, няяу, мур.
Спадки не хоче котик. Давай йому заспіваємо колисаночку. Давай. Котику сіренький, котику біленький, коту волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяті, дитя буде спати, коту воркотати, як на кота воркота, на дитину дрімота. А, а, люлі, а, а, люлі. Все, спи, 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 маленький, спи, спи, спи.
Дякуємо за колискову.
Дякуємо за колискову.
Тож пам'ятайте, малята, що про своїх домашніх друзів треба піклуватися, вчасно годувати, не ображати, захищати. І тоді вони віддячать вам своєю любов'ю.
Дома є друзі, весела сім'я, кішка, собака, рибка і я. Є черепаха, хом'як і папуга, тож обирай собі вірного друга. Друзі пухнасті, з нами завжди, про них ми з любов'ю дбаємо. За радість та щастя, що нам дарують, турботою їх зігріваємо.